Тільки живий звук посеред природи. Поблизу Івано-Франківська відгомонів CRAZY POSICH. Уже другий за ліком фестиваль шаленого драйву та якісної музики зібрав у своєрідному амфітеатрі просто неба майже півтисячі глядачів. Допоки на дворі світло, на сцені виступи молодих вихованців вокальної студії Ірини Батюк. Попід майданчиком масовий відпочинок в очікуванні музичного вибуху.
На даний момент настрій дуже хороший, очікуємо гарного вечора, хорошого концерту. Має бути дуже хороший відрив. А поки що слухаємо молодих виконавців.
Якщо одні манірно та врівноважено слухають, іншим до смаку активний відпочинок. Неподалік сцени облаштували такий собі стрілецький тир.
Я відчуваю себе справжньою е, амазонкою. Блін! О, yes, я попала!
Весело тут не лише гостям, але й самим учасникам фесту, аби захід вдався на славу й самі докладають неабияких зусиль. І дарма, що зовсім не музичних. Замість того, аби запалювати публіку, куховарять. У величезному казані варять бограч та добре пильнують, аби мадярський суп-гуляш згодом виявився смачним та по-справжньому гострим за усіма традиціями. А поміж тим не стримують емоцій, мовляв, такого фестивалю івано-франківській публіці бракує.
Наразі в Івано-Франківську дуже багато вже років не робилося таких зустрічей всіх наших а, груп, відповідно, музичних команд, тому що наша влада нічого для цього не робить. Є просто люди такі, які роблять дійсно а, такі речі, як ці, наприклад, щоб дійсно всі команди зустрілись докупи і виявили свої емоції, розказали би щось нового, подали би якісь, якісь ідеї нові.
Патроничі, Бексіт Бінго, Мольфа, Перкалапські придатки, Лестенс, Пан Пупець та Фліт. На одній сцені зібралися усі місцеві гурти. І не востаннє. Принаймні, організатори шаленого посічу певні, уже наступного року фест знову збере франківські музичні формації.